Пакунок малюка або ж бебі-бокс – це набір, який отримує кожна жінка в Україні після народження дитини. Перелік речей, які мають там бути, затверджений наказом Міністерства соціальної політики.
Пільоночки є, одежка, памперси, салфетки, такі всякі мила, одежки, мені павочки таке. Ну, мені все подобається тут, що є.
Вартість бебі-боксу складає майже 7 тисяч гривень.
Засоби тут для прання, мені здається, є навіть дитячих речей, так?
Угу, шампуні, розчосочки. Так. Іграшки.
Манежик.
Мені.
Пакунок малюка – це цілий клад, тому що там дуже багато речей, які підходять не тільки для новонародженої дитини, а ще є речі з більшими розмірами.
Окрім цього, в пакунку малюка є й теплі речі – вельветові пелюшки, костюмчик та ковдри. Молода матуся Катерина, яка щойно народила свою першу дитину, синочка Нікіту, розповідає, наповнення бебі-боксу точно стане їй в нагоді, адже поки не знає, що саме потрібно купувати новонародженим.
Першої дитини для першого пакування маленького пакунок це обов'язково потрібен. Я дуже рада, що такі пакунки зараз виробляють, особливо коли даже ще входять манежі, особливо манежі. Це дуже чудово, і салфетки, іграшки також.
Отримати бебі-бокс молоді мами можуть у пологовому, або ж породіллі мають можливість відмовитися від пакунку малюка, тоді держава виплатить їм грошову компенсацію. На сьогоднішній день це 6 816 гривень.
А саме вона має бути не менш як три розміри прожиткового мінімуму для дітей віком до 6 років.
У департаменті соціального захисту населення Житомирської ОВА розповідають, більшість мам обирають саме грошову компенсацію.
Вона звертається до структурного підрозділу за місцем реєстрації, пише заяву встановленого зразка і їй виплачуються гроші. Передається потреба на Мінсоцполітики, Мінсоцполітики централізовано зараховує кошти на рахунок.
Лікарі кажуть, наповнення пакунку малюка якісне та буде корисне усім молодим мамам.